Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір художніх олівців для малювання. В наявності представлений широкий вибір олівців. Вони мають різні ступені м'якості – м'які, середні та тверді. Графітні олівці пропонують широку гамму сірих відтінків та підходять для деталізації та створення різних текстур. Вони м'яко ковзають по паперу, забезпечуючи плавні переходи та можливість створення різних ефектів. Завдяки різноманітності відтінків цей набір дозволяє художнику висловити свою творчу індивідуальність та створити унікальні витвори мистецтва.